Привіт, друзі! Сьогодні чудова погода, тому ми їдемо на риболовлю. Е, Були затяжні е, дощі, і пасмурно, і так сумно, а сьогодні просто вийшло сонечко, тепленько, і, звичайно, такою можливістю не можна не скористатися для того, щоб е, поїхати на риболовлю. Знаєте, хочеться наловити карасиків таких невеличких, да, з ручку. І от прям привезти їх додому і на сковорідочці так от піджарити і смачненько їх потім поїсти. Але ми подивимося, що на це скаже Оля. <laughs> Тому гарного вам перегляду, всіх обіймаю. Команда.
Молодості нашої.
Григорій десь там контролює. Так, не турбуйтесь, я так сміливо знімаю, тому що Тесла їде на автопілоті. Да, до речі, Олечка, можеш показати, як це працює? Так, дивіться, бачите, в мене ручки, ножки, ось тут все, ми їдемо, все чудово, вона все контролює, це безпечно. Прикольно?
Так.
Блін, до сих пір не можу награтися цією функцією. У мене вже рік Тесла, і реально я не можу, я от кожен раз включаю, і кожен раз така, а, вона сама їде, дивись, дивись, вона сама їде. Тому реально прикольно.
Вже дитина тільки привикла до цього.
Е, да, ми їдемо, ми вже з Олічкою поговорили, що веземо Джоніка до невест. Вділи його. Там є дві дамочки такі дуже гарненькі, молоденькі. Їдемо його знайомити. Так, а ще я сказала, що я хочу наловити риби, і щоб забрати додому пожарити. І Оля виявилась у нас жінкою забубонною і сказала, що не можна перед рибалкою казати, що ти хочеш там щось наловити і пожарити. Ну, об'ясніть, пожалуйста, Оля, вашу позицію.
Та тому що восени, е, вибачте, в кінці жовтня їхати ловить коропа, це вже екстремально і не факт, що зловиш. І вже перевірено просто практикою, що коли ти думаєш, що от ти приїдеш і наловиш, отак ти зловиш.
Ми все зловимо. Я буду сьогодні вечерять карасиками.
Так. Ми взагалі не на карася їдемо, Аліна.
Ну, хай будуть карасики, ну чого?
Десь заїдемо, значить, купимо тобі карасика.
А що ми будемо сьогодні ловити?
Коробця.
Ну, коробця, окей.
Так.
Головне, щоб була рибна страва. Так, у нас ще обов'язковий, <laughs> блін, Оля, самий інтересний момент. Обов'язковий ритуал заїзду на заправочку.
Угу.
Бо дитина Олі вічно голодна.
Накорміть мені його вже колись, господи, я вже ні фінансово, ні морально не спроможна це робити.
Так, ми вже приїхали на водойму, але так як ми дуже серйозні рибачки, ми не взяли ніяких опаришей з собою.
Ти за себе кажи.
Взагалі-то це ти їх заморозила
Не я, а холодильник.
в холодильнику, вони там откинулись. Ну, коротше, неважно, не будемо ці подробності.
Отдали Богу душу.
Но добрі люди нам на сусідні вимостки дали трошки пінки. Тому Олечка розкладає фідер, а я зараз буду розкладати вудочку на поплавок. Я вже вмію користуватися глибиноміром, але ми б могли його використати, якби ми його не забули з собою взяти. <laughs> Тому е, ну, глибину ми будемо вимірювати на глаз. У мене є <laughs> така в кав'ярні.
Є глаз просто в неї.
Да, просто в мене є там, до речі, хто не підписаний на мене в Інстаграм, я вже навчилась користуватися Ютубом і додала в, на Ютуб-сторінці в опис посилання на свій Інстаграм. Тому, якщо хтось хоче за мною спостерігати більш е, обширніше, то, будь ласка, підписуйтесь на мій Інстаграм, там багато чого цікавого і веселого. Там в Інстаграмі в мене є рецепти приготування різної кави. І ось деякі інгредієнти ми там сипемо на глаз. <laughs> Так само і сьогодні у нас буде глибина вимірюватись на глаз. Так, беремо наших замечательних друзей, з якими я вже навчилась комунікувати голими руками. Але задоволення мені це все так само не приносить. Все, красавчик тут, будемо закидувати на поплавок і дивитись, що з цього вийде. Так, дивіться, сьогодні просто шикарніша погодка. Дуже красиво, тепло, прям кайф, в принципі, сьогодні бути присутніми на риболовлі. А ми з Олечкою вже закинулись, і давайте я вам просто покажу ще, як виглядає це місце, це озеро. Дуже гарно, краєвиди шикарнючі, класні умови, такі бесідочки, альтаночки є. І ось сонечко як світить, то взагалі просто кайф. Дивіться, яка краса. Зараз я сяду в своє комфортабельне крісло і буду, мабуть, пити каву. Але до цього її ще треба зварити. Жених мій, бачите, який приодівся для дівчат місцевих. Вони вже оцінили його прикид, не давали йому тут спокою.
Джонік ззаді такий. Ні, з другої сторони.
Де? <laughs> Бо він думає, що ми будемо зараз їсти, і він не помиляється. Е, у нас сховалось сонечко, якраз саме час е, зварити тепленької кави. І після того, як я зварю каву, Алюсічка буде щось дуже смачненьке нам готувати. Потім у неї подивитися, що. Так, ось така в нас портативна плитка. Дуже легко, бачите, я за тридцять секунд її розклала. Так. Ось такий балончик газовий. Ось. Ну, я накруч... я роблю це в перший раз. Минулий раз Оля сама збирала, тому... <laughs> Як ти сюди заліз?
Він там уже прицелювався, прицелювався.
Да, і він і сам з тої гори.
Отак перейшов і тут збоку цілився.
Кондратій, ти мене дивуєш. Е, і бачите, я самостійно в перший раз взагалі нативно, ну, без проблем, швиденько це роблю. І дуже зручно, що вам не потрібно для використання цієї, цього газового балончику і плитки ніякі сірнички, запальничка, тому що тут є ось така кнопочка, яка дає ось цей, е, зажигає ваш газ.
Ну, ми тут відкручуємо тільки.
Да, відкрутить, і зараз ми підготуємо трошки і далі вам знімемо. Так, в мене вже є з собою мелена кава. Це кава, яку я використовую в своїх кав'ярнях. Я її дуже сильно люблю. Це сто відсотків арабіка. Дуже класний аромат. Е, ну, коротше, кава моя улюблена, найкраща в світі, звичайно, що я її буду хвалити. Я вам хочу з вами поділитися одним маленьким секретиком. Коли ви готуєте каву в домашніх умовах, то зверніть, будь ласка, увагу на те, як ви викладаєте ось цю таблеточку з кави. Ваша задача зробити її максимально рівномірною та дуже такою плотненькою, щоб ось ця закладочка, вона була ось така спресована, рівненька, гарно викладена, тому що від цього залежить, як буде водичка протікати е, скрізь кавову вашу закладочку через носик, і це буде впливати на насиченість, ну, відповідно, на смак вашої кави. Тому ми максимально, скільки ми в таких е, польових умовах можемо утрамбувати нашу таблеточку, ось так зробили. Зараз нальємо сюди водичку, поставимо і будемо виварювати каву. Так, водичка вже в нас всерединці, опускаємо і цей весь механізм закручуємо. Це, друзі, найдешевша взагалі гейзерна кавоварка. От реально, яку можна було в магазині найдешевшу знайти, я таку і купила, тому що взагалі не важливо, е, яка вона буде, у них принцип у всіх однаковий. Бачите, як швидко все ми зробили.
Так, ставимо нашу каву. Чекаємо, а ще я дуже буду чекати на те, що буде готувати Оля.
А я би сходила.
Поки Оля пішла, я показую, які сирнички в неї тут вийшли. Правда, вони трошки підгоріли, але <laughs> ми не скажемо їй про це, що це, ну, не очень, да, отой особливо. Такі собі. Ну, коротше, ви поняли, да? Я уявляю вже її реакцію, коли вона побачить цей сюжет мого <laughs> відео. Дивіться, яку Олечка красу нам приготувала. Ми ще, як дівчата, які полюбляють естетику, так все прикрасили. І взагалі у нас тут підхід, як би бачите, у нас тут міні-пікнічок, все гарно по-дівчачому. Оля тут навезла купу варення. Я зараз хочу обрати. Я дуже сильно люблю кокос, взагалі все, що з кокосом, всі крема, всі шампуні, всі, все в їжі дає. Кокос — це моє улюблене.
Сама пуста баночка, то з кокосом вона стоїть.
Де? Ось це? Да. А я всі перебрала, а це останнє. І я хочу... Боже, як він пахне. Це кокос з чим? Ананас, так? Кокос ананас. Клас.
Уже почти немає, бо він дуже смачний.
Вже, да. Наша маленька компанія вже как би його...
А проходила.
Да.
Ну давай, пробуй.
О, це має бути зараз дуже смачно. Зараз як залетить. Amazing. Клас. Дуже смачно.
М.
Отак хочеться його все перетеребонькать.
Перечмакать, да.
Да. М-м.
Джем реально дуже смачний.
Обалденно. Ти знаєш, я візьму ще якісь скуштую. Наприклад, апельсин, мускатний горіх. Мандарин, апельсин і мускатний горіх.
Я думаю, там буде такий пряний прям сильно.
Мабуть, це має бути прям вау. Візьмемо чистеньку ложечку. Дивіться, яка в нього.
Угу.
Так, зараз. Зараз буде дегустація. М-м, мені таке дуже подобається.
Да?
Угу. Такий він осінній.
Угу.
Осінній, зим, зимній, да, ось цей мускатний горіх, він такий додає прянощів. Апельсин і... Боже, як це смачно. Потім таке послевкусие. Дуже приємно. Клас, лайк. <laughs> Це йде, ти знімаєш? Боже, тільки що, друзі.
А все, опусти удочку, я по підсаку.
Блять, ой, нельзя, це ж на Ютуб. Тільки що таке було, ви собі навіть не уявляєте. Боже, у, в, вудилище чуть не поїхало, а вже ж как би не літом купатися.
Гляньте на ці сліди.
Оля впала.
Вся жопа, воно грязна, вся в болоті. Боже, я бігла, все он по дорозі попадало. Ой, Боже, це треба було знімати. Це кіно. Боже, так диви ми хорошого якого пам.
У мене шапку собака вкрала.
Друзі, вона бігла. Коротше, розказую.
На, покажи костюм. Я грязна там.
Вона бігла просто, бо в нас тут, коротше, ситуація. <laughs> Я зараз в подробностях розкажу, подивіться, покажи свою жопу. Боже, вся грязна, вона отут, бачите цей слід? Це, це Оля, вона чуть не ушла.
Я просто так лежу, собака за балабон тяне мене, а я по ногі піднімаюсь.
Я, я стою з... Боже, це, звісно, нечто. Так, дайте нам пару хвилин, ми зараз собер... зберемося і знімемо. Трошки.
Фух, давай.
Фух, ми готові, ми трошки видихнули, бо це був екшен ще той, друзі. Розповідаю, сижу я, чи спочатку рибу покажемо, бо в мене аж задишка, бо треба його відпустити. Так, дивіться, який. Ой, який в нього, дивись, червоний, півхвостика червоненького, дивись, пів такого, а пів такого.
Він такий пузатенький, красивий.
Ти бачиш?
Да?
Клас! Який гарненький. Красавчик. Реально дуже прикольний, якийсь такий. І тут, на... А дивись, яка тут у нього татуха посередині. Ти бачиш?
Ну.
Дуже гарний. Дякую. Ти просто зробив е, цей вечір, взагалі цю риболовлю, друзі.
<laughs> Да, зробив.
Тут тільки що такий, такий був екшен.
З больних не ржуть.
Боже, це просто... Я, вона мене знімає, <laughs> каже, я вдарилась головою, а я дивлюсь на її локоть, я зараз покажу вам. Вона вся в болоті. Як вона летіла до мене. Це вообще шапку собака вкрала. Ти це все заради тебе. Ну, ти розумієш? Пробую вам как бы зробити хронологію событий, так сказати. Значить, сижу я на своєму цьому царському креслі е, з Кондратієм. Тут Олечка. І я боковим е, зрінням бачу, що моє вудилище просто починає їхати. І я в цю ж секунду розумію, що зараз не літо, і що якщо воно как би пойдет, то я не знаю, що ми з цим будемо робити. І Оля теж боковим зрінням це бачить і каже мені: біжи, я починаю бігти, я добігаю, біжи за мною, давай ми в цьому, в... <laughs> тільки не впади знов. Я біжу, підсікаю, розумію, що там гарна рибина.
Ні, ти Ти біжиш, а я тобі кричу: "Аліна, телефон!"
А, да, а Оля ж...
Тут лежало одіяло, встала, так і бігла.
Бо я як коли бігла, це все за мною так, да. Оля шукає телефон. Ой, гарна дуже жаба, можеш показати людям. Оля мені чіпляє мікрофон. Я їй кажу, що щас це він сойдет, ну давай без мікрофона. І, в общем, в моменті вона біжить з цим всім. От бачите цей красивий слід?
Торможення.
<laughs> Вона намагалась да, тормозить. І я вже бачу, як батька вона лежить у моїх ног просто. І в неї краде жабку собака. Коротше, я отак всім вудилищем. Оля на землі в болоті. Подивіться просто на цю. Боже, це в мене мік... О! Боже, це мій мікрофон.
Я тормозила мікрофон.
Вона тормозила моїм мікрофоном. Подивіться, подивіться просто на це чудо. Руку покажи свою.
Усьо.
Як ти поїдеш в машині?
А ще в мене голова крутиться. Я дуже вдарилась головою об цей, е, об землю.
Бо ти гепнулась.
І спочатку
Як ти, як тебе посадить в машину, скажи, пожалуйста.
у мене там є гамашики.
Боже ж. Коротше, друзі. Коротше, друзі, ви поняли, тут, ну, весело, весело. Так що будемо вже потрошки, мабуть, виматуватися, бо я переживаю, що можуть бути травми далі.
О. Ні, я, у мене просто, якщо чесно, сейчас таке ем, чувство, що я так шатаюсь. Ну, я вроді дивлюсь за собою, я не шатаюсь. Ну, а в голові іменно оце отака я. І, <clears throat> ну що, получится трясение голови, мозга <laughs> за карпом, коли біжать. Це смішно, звісно.
Не смішно.
Ну, а ще я чуть за, я чуть за Ліни не стягнула штани, бо я, <laughs> я подималась.
Ну що з моїм мікрофоном? Да, бо вона за мене чіплялась, як за останній шанс в своїй житті.
<laughs> Лежу отака і по ногі ползу.
Вона отак просто у ноль. Боже, а чому мій... Я, я просто не, я не можу вам показати, як виглядає мій мікрофон. Я не знаю, як його тепер почищу.
Ну, я ж не спеціально.
Ні, ти не спеціально. Ти біжала. Боже, красотка.
Хорошо, що я впала отам, а не головою об цю вимостку, понімаєш?
Да ти ще... Вона дерев'яна, нічого б не було, Оля. Ну, ще б чуть-чуть, і ти б вже була там. Боже.
Да.
До речі, подивіться, як гарно.
Дуже красиво.
Дуже тихо. Штіль. Люди роз'їхались, і тільки ми з Кубанською робимо для вас екшен. А знаєте що? Рибка чому клюнула? Тому що прийшов хлопчик, який сидів тут неподалік. І він же збирався додому. І приходить, каже: дівчата, в мене залишилась прикормка, візьміть собі, щоб не викидати.
Да. І я взяла трошки цієї прикормки і підкинула на цю точку. Ну, може, півгодинки пройшло, і це був взагалі перший і єдиний, е, єдина покльовка. Тому цьому хлопчику, якщо ти дивишся мої відео і, <laughs> і дивишся на мене, я тобі дуже вдячна.
Ти знаєш, то телепрограма «Жди меня», <laughs> ищу тебя.
Да, ще тебе напиши мені.
<laughs>
Дякую, що подивилися це відео. Ми дуже класно провели сьогодні день, була класна погода, ми поварили каву, приготували сирнички, зловили рибу, насміялися, наспілкувалися. День вийшов просто чудовий. Я сподіваюся, що ви разом з нами отримали задоволення, позитив. Ще раз дуже вас прошу, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, поставте підписатись на канал. Так само переходьте ще до нас в інстаграм-профіль, підписуйтесь, слідкуйте, пишіть, давайте знайомитись, спілкуватись і до насус-, до наступних зустрічей. Давайте п'ять.